Пенсіонер Ярослав Ковальчук приходить на безплатні обіди постійно. Щомісячних виплат на прожиття, каже, не вистачає. Тому їжа, яку волонтери привозять тричі на тиждень, допомагає пережити непрості часи.
Постоянно ми беремо. Хорошо кормять, може, наїдаємося, порядок.
Готує обіди пані Євдокія з донькою. Розвозять їх тим, хто найбільше цього потребує, розповідає вона. Лежачим хворим, пенсіонерам та людям, які тікали від обстрілів зі своїх сіл та зупинились у Зеленівці. Раніше годували тридцять людей, зараз залишилась половина. Працювали і під час окупації. З продуктами завжди допомагав священник Ігор Макар.
Ми від початку серпня, коли вже можна було сюди привезти продукти, отець Ігор передавав сюди нашими волонтерами продукти. І ми, те саме, вони мені позвонили, що ну, є такі люди, що це це. І ми з дочкою согласилися, і наша дочка випікає з внуками і булочки, пиріжки, а я вже встаю в два часа ночі і починаю варити гарячі.
Хлопці ми будемо кормити борщом, жаркое, но ми його готуємо вдома, а потім приносимо сюди і кормимо.
Жаркое.
На цій кухні третій місяць щодня готують обіди для солдат. Об'єднатися вирішили після звільнення Херсона, розказує пані Майя. одинадцятого листопада ввечері уже годували перших захисників, які зайшли у селище.
До двох десь.
Неділю-дві десь несли, і хто що міг.
Да, потом все, никто ничего.
Картошка, буряк, капуста, все, що можна було. Деякі кури, деякі закатки. Ну все, ми його воно спустили в підвал і це варимо по чуть-чуть.
Спочатку все робили власними силами, потім трохи допомагала сільрада. Зараз утримувати кухню допомагає священник, говорять жінки.
И продукти, и фонарики нам видали, потому що ми э, без света були два місяці, ми підсвічували телефонами собі.
І зараз почав фонарики теж отець Ігор дав.
Телефони, естественно, быстро сідають, а мы работали с шести утра до девяти вечера поначалу. Э, Це занимало очень много времени. Ночью йдеш, и ночью, як бы сказать, и уходишь. Потом э, стало немножко количество меньше, где-то семьдесят человек мы кормили, а поначалу больше сотни.
Отець Ігор Макар розповідає, про кухню, яка готує для військових, дізнався нещодавно. Відтоді долучився до допомоги.
Два-три тижні тому я приєднався до цих дівчат, воно вони до церкви до мене ходять, так, але я чув, думав, що в них все добре. Але бачу, ну, помаленьку, помаленьку резерви їх завжди падають, так, тому що власна ініціатива, а вони всі є, зараз ніхто ніде не працює. І не мають жодного заробітку, щоб десь купити чи що. І наскільки я міг, звертався до своїх друзів для того, щоб допомогти їм продуктами, харчування, завіз. І сьогодні маю ще завести для того, щоб справді вони робили ту добру справу, бо тому що це є з любові, це не є за якусь винагороду, це їхній є вклад особистий зранку до ночі для того, щоб послужити, щоб хлопці, які на блокпостах, які в окопах, були в теплі і були нагодовані.
Олександр Забродін, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.